Доброго дня, колеги. Городище Черкаська. Чому назвав сьогоднішнє відео «Виправляємо помилки»? Тому що осінню комусь із вас відправив, хто замовляв Шираз, міг відправити п'ятдесят на п'ятдесят приблизно Шираз і Карменер. Чому так вийшло? Тому що отримав сам від виноградарів черенки Шираз. І в минулому році я задавав запитання власникам, чому відрізняються кущі. Ну, мене запевнили в тому, що різали з одного куща, але, як виявилося, я потім наступного року заказував у них карменер окремо, і, як виявилося, п'ять кущів у мене так називаємого шираза ідентичні тому карменеру, який я замовив пізніше. Тобто виходить, що в мене тут замість десяти кущів шираза п'ять кущів шираза, п'ять кущів карменера. Чим відрізняються? У карменера листя більш має таке зелений м'який, теплий колір, у шираза лист більш такий темний, холодний. Чим відрізняється ягода, я вам зараз покажу. Це дивіться, ось ягода у карменер. Вона кругла більш. Зараз покажу вам ягоду у шираза. Дивіться. Можливо, не так буде гарно видно, як би я хотів. Але якщо дивитись, наприклад, на цю ягідку, вона видовжена. Тобто такий легкий овал є. І я вам зараз покажу, ось о, тут, можливо, гарно буде видно ягоду шираза, видовженість є. І я вам зараз покажу у школці, чим відрізняється карменер від шираза. Так, я думаю, тут буде хорошо видно. Це дивіться, це саджанець шираза, в нього темний лист. І зверніть увагу на коронку. Зверніть увагу рядишком саджанець карменер. Коронка в нього не така срібляста. І в порівнянні ви бачите колір лист, листа, ну якщо беремо лист такий трохи старіший, він трохи тепліший такий по кольору. Ну, головним чином ви можете відрізняти по коронки. Ось дивіться, дві коронки. Зліва Шираз, справа карменер. Вони в мене теж в переміжку, тому що я до цього висновку прийшов тільки в цьому році, коли почалась вегетація дорослих кущів. Ну, тому прошу вибачення за таку незручність, якщо для когось принципово, хоча карменер теж хороший сорт, але якщо для когось принципово, хто замовляв, то на осінь я можу відправити Шираз. Вони в мене будуть промарковані, звичайно, вже будуть розділені і Це будуть два окремих сорти, які будуть розділятися, і там помилок уже не буде. Тому всього найкращого вам. І якщо для ну, когось така проблема буде, то, звичайно, пишіть, набирайте мене, я буду на зв'язку.